Доброго ранку, гості та підписники мого каналу. Валерчик хоче всіх привітати з сьогоднішнім величезним святом, Михайловим чудом. Друзі, прошу сьогодні, не чудіть, будь ласка, побудьте сьогодні з сім'єю, проведіть час з дітьми. Бажаю всім здоров'я та мирного неба над головою, а також приємного перегляду моїх відеороликів. Ну, коли ви відпочиваєте на диванчику, дивитеся мої відосики, Валерчик має можливість таку е, скуштувати домашню продукцію від, від дуже хорошого такого виробника Д Х Т, е, від калянчика Музики. Е, зараз будемо нарізати ковбаску до ранкової кави. Клас. До кави Валерчику вистачить. Так, попробуємо один шматочок. Дійсно, друзі, не пошкодуйте. Калянчик майстер. Ще один хочу. Я вам апетит нагулюю, щоб і якось на кухню бігом побігли всі і почали готувати. Суєту наводить. Ну, на нашому такому домашньому обзорі ще є тушоночка куряча. Це будемо її куштувати трошки пізніше. А хочемо покуштувати паштет. Також виробництво Д Х Т. Ммм, яка смачна ковбаска. Дайте оператору чуть-чуть дам, бо теж аж бачу, що хоче, хоче скуштувати. І смачно. Лайк. Хочемо паштет скуштувати. Угу.
Як намазується, як намазується, йо-моє. Бомба. Незамінима вещь на рибалку, на охоту. Та куди хоч. В подорож. Бомба. Я ж казав, я прихильник домашньої продукції. Краще купити продукцію у людини провіреної, аніж купляти <clears throat> з непонятних комбінатів, де воно там робиться. <clears throat> Ще трошки. Ну, друзі, оскільки Валерчик всім апетиту нагнав, хочу ще раз привітати вас зі святом. Кажу, побільше проводьте часу з рідними, з дітками. Обов'язково не чудіть сьогодні, бо то є гріх. Всім нам мирного неба над головою. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І окремий привіт хочу передати Калянчику музиці і Маринці за такі чудові домашні вироби.